Що ж, друзі, настала осінь, і ми прийшли відвідати наші будиночки. Вони вже повністю функціонують. Ось там мангальна зона, до неї пізніше підійдемо. Наш будинок. Вже десь біля 2 місяців він активно працює. Відпочивають всі, дуже задоволені. На чан все ж таки поставили термокришку, бо дуже довго він нагрівався, і встановили її. Така в нас тут топочка, площадка, зручно топити. Так, сам будиночок. Давайте зайдемо, подивимося. Ми також поставили камери відеоспостереження. Ми також поставили додатково датчики вогню, пожежі, сигналізація при вході, датчики. Ось вони, датчики руху. І такий красивий будиночок. Тут у нас вийшла така серверна шафка. У нас тут інтернет, вся система Аякса. Дуже гарно, стильно, ванна просто. Просто казкова ванна. Так вона виглядає перед вікном. Ну, дуже тут круто, напевно, відпочивати. Дуже зручний стіл. І дивіться, який у нас красивий вид з вікна. Ліс, і вдалині там є дуже таке гарне село Буківець. Ось така ванна. Тут у нас вже є душ, бойлер, все зручненько. Тут позаду будиночка у нас класна така зона BBQ. Ось такі два кріселка, вогник. Дуже зручно тут ось так можна відпочити. Дуже гарно. Особливо осінню тут відпочинок буде, я думаю, незабутній. Взагалі, тут дуже буде цікаво відпочивати круглий рік. Як зимою, так літом. Дивіться, у нас тут прямо на місці ягодки, от чи навіть є трошки. Ось так тут також гарненько в лісі. Замовники дуже задоволені, вони вже успішно отримують прибуток. Ми забезпечили повний документальний супровід, будівельні паспорти на обидва будиночки зроблено. Тобто у нас тут все юридично, законні будинки, законна будова, ніяких там відхилень.